Чекаємо, коли роз, розкопають нашу сестру з трьохмісячним сином. Чоловік і дитинка старша донька, вони встигли, вони були в іншій кімнаті. І вони живі і цілі. а вони спали в іншій кімнаті своїй спальні. І, на жаль, вони там внизу. А сталося? Були? Ні, ми не тут живемо, просто приїхали. Ми родичі, я сестра, Сестранечки. Нікого не побажаєш, нікого нікому. Як ви одізналися про... А він подзвонив. Чоловіки. Лошу, Лошанічку піддавала, ми приїжджаєте. А ми під другої ночі тут. Почалося ви бачите, він встиг Що ви маєте на увазі. Він був в іншій кімнаті, він був з малої спав mm -hmm. в її кімнаті. І вона зараз, до речі, ціла ця кімната. А вони залишила з малим в її кімнаті, ну, в спальні. Вона мала, коли плаче вночі, і він дає до неї трошки поспить, на і приходить Анечки. І так сталося, що вони були в той кімнаті, яку вони mm всі -hmm. А їх кімната спалена прям у глава. І вона повністю в повністю зруйнована, нема. Нема. тут багато кого нема вже. А вони э, тут є десь э, укриття? Чи вони ходили? Чи просто ні, ніколи не ходили. До речі, Тут такий район, тут ніколи нічого не го не жужжала, ні, не літала. Це просто не знаю. Тут навкруги все дома. Я не знаю, куди вони тут цілилося, який об'єкт, яких військових не знаю. І як він сюди залетів, просто ми живемо біля моря, там постійно вони. Ми не думали, що тут взагалі це може статися.